Каналі Ваша Даша. І сьогодні ми будемо грати в іншу башту. Я тут активувала безплатно, щоб я могла літати. Ось в мене тут в куточку така штучка. Але зараз я не хочу показувати, бо тоді все зб'ється. Я хочу, коротше, виручати тих людей, які не знають, як це робити. Зараз, коротше, я до них прилечу. Трішки більшу скорость зроблю. Зараз вони ось тут. Я думаю, тут всі літають, і це виходить не з першого разу, як і в мене. Ось тут дуже багато людей просто цих штук понаставляли. Я просто в шоці, як вони це роблять. Зараз я це перенесу. Ось, бачите, тут ось. Ну, тут поставили ось цих штучок. Я знаю, як їх ставити, але не хочу. Ну, в принципі, тут пройти можна. Ой, хух. Я думала, зараз вона ще буде. Тут почти всі літають. Титул якийсь тут у нас є. Ось цей титул, я не знаю, як це так. А, це маленька ось ця. Ну, ось так всі, коротше, тут будуть проходити. А, тепер і тут щось не те. Я краще полечу. Ай, блін. Ось, просто пишете flow, нажимаєте на ось ту кнопочку і все. Хай буде навіть 40. Я хочу вниз прилетіти, а ось сюди. Ай, блін. Тут трішечки невдобно так літати, ось безплатний адміністратор. Окей. Ну, просто натискаємо на ось це. І все, воно повинно спрацювати в мене чомусь. Ай, блін. Ніякий килим літак не потрібен. Подивіться, тут просто ось ця маленька, не знаю, як її назвати. А я ось тут хочу бути. Зараз так приземлюсь. О, ой, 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 ой. Блін, щось в мене не виходить справляти собою. Ой.
Та блін, я хочу якось теж так підстроїтись. В смысле, де тут адмін? А! Нічого собі, блін. Коротше, я політаю, там я вже злітала на кінець. Зараз я просто хочу проходити. Ой, але на всяк. О, блін. Так, мені не хочуть давати. Я не знаю, що це. Так, і зараз я буду просто проходити, але літати не буду зачиняти, бо на всяк випадок залишу, щоб мені дали хоча б пройти. Так, ну тут дуже легко, просто пишете крапка, кома і пишете по-англійськи літати. Ось тут я хочу спробувати ось тут так зробити. Ну, там я бачила відео, я реально змогла зібратися на цю стінку, ну не на ось цю. Придержуємо екран, натискаємо стрибок. Так, мені. Ай, блін! Коротше, ставимо пальці на стрибок. Ой, блін. Закріп тикаємо. Держимо екран і йдемо вперед. У мене чомусь екран не держиться, ну добре. Так, я не знаю, чому він не держиться на комп'ютерах. Це, мені здається, легше, але я не знаю, як на комп'ютерах закріпляти екран. О, блін. Мені показалося, що це англійська. Я на беконі деяких думаю, що це англійська така блогерша, але вона досить популярна. Я її навіть дивилася, ви, напевно, запитаєте, як же я її дивилася, якщо я англійську почти не розумію. А я так скажу, я дуже багато англійських блогерів дивлюсь, але я просто, ну, я не розумію. Але зато мені їх цікаво просто так дивитися. Блін, мені потрібно в стінку пройти. О! Чи це вже я вийшла? Зараз пролечу. Ага, то я вже вийшла. А! Так, я же. Ага. А це блогерша чи ні? Я не розумію, бо в неї скін такий же самий. Да, блін! Коротше, ось це я перелечу.
Ось. Себе там люди деруться. Коротше, ця така карта прикольна. Ну, і на ній можна політати. Там в кінці нічого нема, але просто можна цікаво погратись. Якщо ваші друзі не знають. Так, це я теж пролечу. Так. Так. А блін, блін. Да блін, як мені так? Добре, це я пролечу ось аж сюди. Та блін, як сюди залетіти? Я почти все пролетів. Так, да, блін, блін. Подивіться, його типу звинувачують. Коротше, я побігла проходити так, і в мене є друга попитка. Так, ну ми. Я спочатку держу екран, натискаю стрибок. Та блін, мені потрібно якось, ну, держати. О, виходило, виходило! Ви бачили? В мене виходило трішечки, зовсім трішечки. Так, трішечки, що, напевно, ніхто не побачив. А куди мені зараз, по-вашому? Ага. Типу сюди. Окей? Можливо, я не туди й пішла. Добре, просто полечу до ось. Та блін, ось сюди тут завжди щось цікавеньке. Оп! Оп! Бачите, там маленький, не знаю, як його назвати. А! Так, але мені це і потрібно. Я тут бачила секретку виходить. Так, блін. Ой, блін, це ж на сам ось тут секретка. А! Ідеально, я бачила тут секретку, що типу ось так. І сюди проходять, і там ось цей поршень дають безплатно. Ще тут так можна пройти, але ну блін, я хочу поршень. Щоб ту букашечку. Фіть. Так, тут дуже багато людей, не знаю, ні. Ну, не здихає. Але вони знають, як літати, але вони не хочуть пролітати те. Так, а там хлопчики чи. Ого! Ну що? Я ось тут так хитрю. Оп!
Лап. Букашечка. Вілін якийсь там. О! Подивіться, його. Я в шоці просто з цих людей. Вони, напевно. А! Вміють літати і башню хочуть проходити, але їм хочеться ще й там побути. Ну, скажу вам так. Ой. Це цікаво, на останок покажу, як це писати, бо деякі можуть так же само, як і я, знати англійську зараз. Тут можна просто йти. Ой, як він. А ось тут відразу ти здихаєш. Я ось такі штучки ненавиджу. Ось чому. <laughs> Коротше, зараз ми натискаємо на англійську, натискаємо ось ці дві коми. П, Л і У. Мені вже ось тут птичка ще може когось висвітитися, але птичка не потрібна. Хоп. І у вас це висвічується. Зараз я зачиню. Ой, блін. Зараз напишу. Що робити? Флу. Воно може не з першого разу. Ось. І ви натискаєте хрестик і, будь ласка, літайте. Ай, блін. Ай! Та куди, блін, впустіть? Що? Бо тільки безплатний адмін, і воно щось не працює. Я не можу. Що буде відімкнути? О, це для мене те, що треба. Можливо, воно через секунди мені дадуть. Я не знаю, зараз почекаю. І що не розуміла, коротше. Ми першим ділом держимо екран, натискаємо і оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Воно чомусь не дуже виходить. Так, стрибок. Ні, екран. Йти. Так, все задержала. Блін, куди? О боже, це там якась штучка. О, людина, бідна людина. Коротше, але нам сьогодні потрібно забратися хоча б на саму маленьку, блін. Так, я задержала екран. Натискаю стрибок і йти. О, чому мене відкинуло? Та блін. Я от не можу навчитися так грати. Ай, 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 ай. В принципі, в мене є ідейка, як можна щитерити.
А, ну, коротше, якось ось сюди пробратись, підстрибувати і щоб, типу, о. Та блін, ось так. Натискаємо стрибок і закріпляємо. Ага. Ми заходимо, значить, сюди. Коротше, що тут ставлю даже гейм. Повертаємо ось так екран. Натискаємо стрибок. О, я ж казав. Ну, коротше, з таким способом я хотіла считерити. Ой, а тут, типу, для. Так, задержимо екран і його. Коротше, в мене нічого не виходить. Тому це відео добігає до кінця. І ви тепер знаєте, як можна літати на цій карті. Ось і мені єдинорог дуже подобається. Ну добре, всім пока-пока, дякую за перегляд.